Я представляю Підгородненську міську раду. В цілому у нас не тільки місто Підгородне, у нас ще є села, які приєднані, тому у нас п'ять населених пунктів, громада двадцять п'ять тисяч населення. Я пам'ятаю наш останній брифінг, який був три місяці назад. Я тоді розказував, скільки у нас було переселенців. І я хочу знову поділитися цією цифрою, тому що тоді в нас було трошки більше двох тисяч переселенців, сьогодні вже їх більше чотирьох тисяч зареєстровано в нашій громаді. Ну, так виходить, що ми все ж таки близько поряд з містом Дніпро знаходимося, тому до нас багато все ж таки їде людей, тому що вони, скажімо так, шукають житло у нас, роботу, скоріш за все, підшуковують в місті Дніпро, там вибір більший, звичайно, і тому ми так, можна сказати, нетипово багато маємо сьогодні внутрішніх переселенців. Звичайно, це величезне навантаження на нашу адміністративну частину роботи, тому що ЦНАП наш перезавантажений, постійні такі потоки людей, тому що ми обслуговуємо, звичайно ж, своє населення, але й дуже багато, як я вже сказав, вимушених переселенців. Тому характеристика нашої роботи, як і три місяці назад, так і сьогодні, вона пов'язана в першу чергу з тим, що ми приймаємо багато людей, працюємо над тим, щоб вони отримали якусь там підтримку. Ну, по-перше, обслуговування, звичайно, наше адміністративне, це, це наша робота, але також ми працюємо з багатьма волонтерськими організаціями, благодійними фондами різноманітними і намагаємося через них залучати, ну, різноманітну допомогу, ну, скажімо так, гуманітарну допомогу. Тобто ми, як міська рада, ми не отримуємо ніякої гуманітарної допомоги, звичайно, але через волонтерів, координуючи, скажімо так, цю роботу, ми залучали багато досить таки допомоги, і вся вона через ці фонди надходила людям, переселенцям, так, які зареєстровані сьогодні в нашій громаді, вони її отримували. Не можу сказати, що повністю, звичайно, можна сьогодні забезпечити комфортний рівень проживання для цих людей, тому що вони здатні і, і, і готові, так, скажімо так, орендувати будь-яке житло, якби воно тільки було. Звичайно, там умови не найкращі, але в нас люди, як то кажуть, працьовиті, да? Вони облаштовують собі житло і тому е, покращують своє проживання. Також за ці три-чотири місяці останні, так, які були, це літній в першу чергу період був, ми тісно співпрацювали з обласною адміністрацією, завдяки департаменту Ж К Г, завдяки Валентину Резніченко, дуже щиро дякуємо. Ми відремонтували Чотири дороги, які знаходяться на балансі обласної адміністрації. І, ну, набагато краще стала сьогодні наша логістична артерія, тому що ці дороги, вони давненько вже не бачили ремонту, вони, ну, дійсно перебували в такому аварійному вже стані і потребували ну, серйозної підтримки. Тому проведені поточні ремонти. Ми дуже сильно вдячні, що все ж таки в цей важкий, так, військовий час це відбувається. Ну, щодо цього, звичайно, важкого часу, хочеться сказати, що сьогодні всі очільники громад, я спілкуюсь з багатьма із ними, з колегами, з нашими, так, всі бідкаються на одну штуку, яка називається постанова п'ятсот дев'яноста постанова. От, це постанова, яка визначає перелік послуг та робіт, які можна, і товарів, так, які можна оплачувати при воєнному стані. Щодо аграрної сфери, ми дійсно називаємося міською радою, але не дивлячись на це, ми переважно все ж таки сільська громада, тому що більша частина території – це наші поля. Ну, дивіться, у аграріїв багато насправді проблем, в першу чергу пов'язаних з реалізацією. От, завдяки, звичайно, домовленостям, які були укладені при посередництві там Турції, да, і ООН, це зерновий коридор, так званий, він дуже сильно, звичайно, допоміг, по-перше, втримати ціну, хоча вона, на жаль, не ринкова все одно, от, але хоча б є якийсь, якийсь рух по зерну, по, по його продажу за кордон, і тому фермери хоча б можуть підтримати, скажімо так, ну, свій там баланс фінансовий для того, щоб проводити посівну. Я скажу, що посівна не зривається, вона проводиться, не дивлячись на всі проблеми, так, це і добриво, це і паливо, звичайно, насінневий е, матеріал, е, але все проводиться, збоїв немає, абсолютно. Зараз уже посіяний рапс і посіяна пшениця. В принципі, всі польові роботи, вони восени завершуються, ну, в кінці вересня. Скажімо так, після першого жовтня вже майже нічого не висівається. В нашому регіоні, при нашій кліматичній, так сказати, ситуації, да, це, це відбувається в вересні. Тому це все завершено вже. Я скажу, що небагато фермерів, звичайно, висіють сьогодні пшеницю. Не прибраний ще соняшник повністю. Ну, скажімо так, я не можу сказати зараз точних цифр, тому що це в процесі динамічно змінюється, але я скажу, дощі а, трошки завадили прибирати а, соняшник, але ті поля, які я там бачу, де, де проїжджаю, то в принципі вже, вже майже все скошено. Та я думаю, що завершують і з соняшником теж.
З кукурудзою яка ситуація? От соняшник критично важливо, ну, його скосити, да, тому що він може псуватися при великих там дощах і все таке інше. А от кукурудзу, <laughs> насправді, наші фермери вже так досить часто роблять, вони залишають її на полях і косять протягом там листопада, грудня і навіть взимку, і навіть весною скошують, тому що кукурудза не псується, вона спокійно зимує, і тому насправді от така ситуація. Тому я думаю, що навіть до кінця року вся кукурудза не буде скошена, тому що її спеціально просто залишають. Ну це нормально абсолютно, тобто, щоб не зберігати її десь на складах, її потім весною, там в лютому десь скошують і одразу везуть на, на продаж. У нас вирощується не тільки зернова продукція, а й городництвом займаються фермери, тому вони підтримують. Ми не приймали участі в цьому, але ми активізували, наприклад, передачу максимальної кількості тих земель, які там, ну, тимчасово, можливо, знаєте, там чи простоювали, чи ще щось в оренду. Тобто це згідно теж змін до законодавства, там можна було саме землі товарного сільськогосподарства, сільського сільського виробництва можна було передавати на один рік без аукціонів. І ми скористалися цим, ми декілька земельних ділянок ми передали в оренду от на цих умовах, без аукціонів на один рік. Ну, тому що, щоб, щоб вони використовувалися повноцінно. Це березень, квітень, травень, червень, всі місяці, практично всі овочі, якими ми харчували наших переселенців, це були овочі, надані фермерам. Це тонни, це десятки тонн овочів. Картопля, у нас вирощується цибуля, у нас вирощується капуста, морква. Влітку були помідори, огірки, перець. Так що такий досить таки широкий перелік. Ми будемо повністю все навчання проводити в дистанційному форматі. Потім ще додатково була комісія разом з Д С Н С, з представниками Д С Н С. Ми перевірили всі наші укриття, які у нас, їх теж не в кожній школі є вони, але навіть ті, які є, вони, на жаль, не відповідають нормам всім. І тому, от, наприклад, ця ж п'ятсот дев'яноста постанова, вона обмежує нас в тому, щоб провести вчасно, вчасно, да, швидко ті всі ремонтні роботи. Ну, чесно кажучи, серед батьків не було великої потреби а, і бажання вести своїх дітей в школу саме, ну, офлайн, щоб вони вчилися офлайн. Тому всі заняття у нас дистанційні сьогодні. Нам, мабуть, пощастило, все ж таки, ми не є прифронтовою громадою, на щастя, у нас немає тих артилерійських постійних обстрілів. Звичайно, що всі повітряні тривоги, вони дуже сильно ну, як впливають на настрої. Ну, в цілому, я думаю, що ми мабуть, така громада, яка більш-менш це все переносить стійко, тому що ми, ну, далеко від фронту, у нас набагато спокійніше і, ну, нам більше пощастило, ніж тим громадам, які сьогодні постійні артилерійські обстріли мають. Коли три-чотири місяці назад, да, брифінг був, тоді, до речі, десь, ну, такі підрахунки давали, що десь до десяти відсотків населення вони були за кордоном, перебували. А сьогодні ще частина із них, звичайно, залишається, але, ну, значна частина вже повернулася. Ми навіть це по дітям, школярам відслідковували, тому що це, ну, просто ми можемо точно підрахувати до, до однієї, до однієї людини, так? От, то по школярам у нас повернулася половина із тих, хто виїжджали за кордон. Так що ситуація більш-менш стабільна, бачите, люди б не поверталися туди, куди б, ну, боялись повернутися. Тому, я скажу, нам пощастило, ми <laughs> не під обстрілами знаходимося. Окрім того дефіциту е, палива, який був е, там десь до липня, мабуть, да, включно, в принципі, не було дефіциту практично ні з чим. Не стикалися. Все нормально, всі працюють, е, жоден бізнес не закрився, скажімо так. Деякі підприємці знають, що зменшили обсяги, тому що у нас є пару підприємців, які працюють на експорт. У них були, звичайно, проблеми десь до середини літа з експортом, але навіть і вони відновили свою роботу, тому сьогодні весь бізнес працює.